Дорогі друзі, наша петиція під назвою «Спрощення ідентифікації пенсіонерів» сьогодні опублікована на сайті Кабінету Міністрів України. Подивіться скрін нашої петиції. Зверніть увагу, будь ласка, на три підкреслення червоним кольором. Назву петиції «Спрощення ідентифікації пенсіонерів», номер петиції вісімдесят сім п'ятнадцять і кнопка «Підписати петицію». Зараз я розповім, як швидко і правильно проголосувати за петицію на сайті Кабінету Міністрів України. Ця покрокова інструкція буде під моїм відео, а також посилання на сторінку з петицією. Крок перший. Скопіюйте це посилання сторінки нашої петиції і вставте у свій браузер. Одразу відкриється сторінка з петицією. Якщо так не вийшло, то відкрийте офіційний сайт петиції Кабінету Міністрів України. Ці обидва посилання є внизу під відео. Крок другий. У полі пошуку введіть таке петиція вісімдесят сім п'ятнадцять. Я підкреслю червоною рискою. вісімдесят сім п'ятнадцять – це номер нашої петиції. Ось яка сторінка відкриється у пошуку. Зверніть увагу, щоб це була петиція Кабінету Міністрів. Можете набрати і, і назву петиції «Спростити ідентифікацію пенсіонерів». Натисніть кнопку пошуку, щоб знайти потрібну петицію. Крок третій. Відкрийте сторінку петиції та натисніть кнопку «Підписати петицію». Крок четвертий. Система запропонує вам підтвердити вашу особу і увійти за допомогою. Для цього оберіть один із трьох способів, які ви бачите на екрані. За допомогою електронного підпису, це КЕП, через Bank I D ен бе у обираєте свій банк, або через Дія.Підпис. Якщо якийсь спосіб для вас не працює, то пробуйте інший, доки не авторизуєтеся. Це так, як вхід в особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду.
Крок п'ятий. Після авторизації прочитайте петицію, якщо ви не знайомі зі змістом, щоб ви знали, за що голосуєте, і натисніть кнопку «Підписати петицію». На екрані з'явиться повідомлення, що ваш голос зараховано. Крок шостий. Перевірте, чи оновився лічильник підписів. Це означає, що система врахувала ваш голос. Пам'ятайте, якщо петиція набирає двадцять п'ять тисяч підписів протягом дев'яноста двох днів, Кабінет міністрів зобов'язаний її розглянути та надати нам офіційну відповідь. Дорогі друзі, я зробив те, що від мене залежало. Тепер слово за вами. Підтримайте, будь ласка, нашу петицію. Кожен голос важливий. За неї може голосувати будь-який повнолітній громадянин, ваші діти, друзі, знайомі. Максимально розповсюджуйте це відео серед своїх знайомих. Мені не потрібно, щоб вони підписувалися під канал, а просто, щоб вони підтримали вас, нас, вірніше, усіх пенсіонерів, і проголосували за дану петицію. Чим швидше ми зберемо двадцять п'ять тисяч підписів, тим швидше матимемо відповідь і реакцію уряду України. До кінцевої дати ідентифікації тридцять першого грудня залишилося не так уже й багато часу. Давайте разом полегшимо собі життя, життя пенсіонерів за кордоном, на тимчасово окупованих територіях і в Україні, бо петиція стосується усіх пенсіонерів. Я регулярно інформуватиму вас, скільки голосів набрала петиція. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!